У Тернопільському обласному художньому музеї презентували виставку «Краса Бузького Гарду» фотографа-натураліста Дениса Кривого. Чоловік з початком війни волонтерив, а згодом приєднався до лав сил спеціальних операцій. Загинув Денис у Бахмуті, коли намагався врятувати поранених побратимів. Виставку фоторобіт організувала його дружина Галина Волгіна, де представлено сто двадцять дві експозиції.
Вона присвячена національному парку Бузький Гард, який розташований на Миколаївщині і простягається від Первомайська до Вознесенська. Це унікальна місцина з виходами гранітними, яким дуже багато років. Всі ці роботи були надруковані вже після того, як Денис загинув. До цього вони просто були в архівах на комп'ютері і, в принципі, там могли залишитися. Але я вирішила, що це неймовірні роботи, які в наш час можуть робити гарну справу, і тому вони мають побачити світ, а світ має побачити ці роботи.
Дружина Дениса заснувала спеціальний благодійний фонд «СЯО», адже саме таким був позивний військового. Головна мета фонду є організація виставок та аукціонів у різних містах України, виручені кошти з яких підуть на підтримку Зе Се У. Під час заходу презентували фільм Дениса Кривого, де він розповів про свою діяльність як фотографа-натураліста. А його друг та фотограф Андрій Майовський розповів, що Денис, попри легку вдачу, завжди серйозно ставився до своєї роботи.
Такий він був завжди веселий, завжди привітний, ніколи не пам'ятаю, щоб на щось жалівся. Ну і по фотографіях таке саме, ну, все світиться, все дихає. Е, що мені найбільше в нього, те, що подобалось? Я вчився багато на його роботах, хоча він молодший за мене. Ну, дуже мені вражало, як він вміє зробити, як же то пояснити, настільки природньо і щось таке від себе додати до тої фотографії, що м- ще краще, ніж насправді є, хоча дуже все природньо виглядає. І це для мене як, ну, як фотохудожник.
Серед відвідувачів виставки Люба Мамотюк. Жінка ділиться своїми враженнями і каже, що це роботи, які випромінюють світло.
Це настільки світла людина, настільки він, бачу, вкладав в ці картини кусочок своєї душі. То стільки теплоти, стільки, ви знаєте, так аж <laughs> мурашки йдуть <laughs> по, по шкірі. Дійсно, це, це достойно. І як сумно, що такі люди в такий час гинуть, і це дуже-дуже боляче, але ми все-таки віримо в перемогу. І ці картини дають нам поштовх до життя, до кращого чогось майбутнього. Ми віримо в нашу перемогу, і щоб все це має лишитися нашим нащадкам.
Денис – переможець численних фотоконкурсів, учасник виставок, фотографій природних пейзажів і тварин у різних містах України. Це вже дванадцята фотовиставка робіт Дениса Кривого і триватиме вона у Тернопільському художньому музеї до сьомого серпня.